Зимовий та бюджетний фронти органів місцевого самоврядування обговорювали на засіданні регіонального осередку Асоціації міст України, що цього разу відбувався в Ніжині. Очільник обласного осередку АМ, чернігівський міський голова, зокрема, вів мову про необхідність індивідуального підходу в плануванні держбюджету до міст і громад, особливо нині, коли вони побиті й понищені росіянами. На їх території велися чи й досі йдуть бойові дії.
Я думаю, що буде повністю солідарні зі мною Харків, повністю там така сама катастрофічна ситуація. Миколаїв, така сама катастрофічна ситуація. Дніпро, не знаю, може, там трохи легше, Запоріжжя, катастрофічна ситуація. Це подивіться, скільки областей, значить, і приблизно аналогічна ситуація. Тому підходи у нас такі, і от ті листи, які Свириденко відповіла, що загальне таке, що ми не можемо індивідуально, ну, треба в рівній мірі до всіх відноситися. Так, часи такі, що вимагають індивідуального підходу, на мій погляд.
Схожа ситуація і в менших громадах. Для Чернігівщини це прикордоння, адже не в рівних умовах, скажімо, Городня, де білоруський і російський кордон, Новгород-Сіверський, Семенівка, де досі кожного дня обстріли, і з іншого боку Ніжин, Прилуки та інші.
Ситуація з бюджетними надходженнями, взагалі життя громад, воно різне в залежності від того, де були військові дії. Сталося так, що я буду говорити за своє місто, бо я знаю ситуацію в місті. Ви кожен знаєте в своїй громаді. Місто постраждало економічно дуже сильно, надзвичайно сильно, тому що велика кількість бізнесу просто знищено, зруйновано. Відповідно, є втрати, скажімо, і бюджетних надходжень, тому що втрачені тисячі робочих місць, бізнес не працює це і не скоро почне.
До прикладу, бюджет Чернігова, що й так матиме значний дефіцит вже цього року, але місто витрачає кошти на відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків, що є функцією держави. Проте чекати вирішення ситуації неможливо, оскільки попереду зима і людям треба десь жити. А ще гроші міського бюджету йдуть на відновлення освітніх закладів, більша половина яких пошкоджена, лікарні, побиту критичну інфраструктуру і, звісно ж, на посилення обороноздатності.
Ми змушені були починати ремонти в цих будинках. Це величезна кількість, і це надзвичайно важко. Це додаткові витрати, це близько, я думаю, 150-200 мільйонів. Це буде, дай Боже, щоб ми вписалися в ці цифри. Це не планові витрати, ну для міста сотні мільйонів – це сумасшедші гроші. Ну, 150 будинків. До цього ще 650 там дрібні, біля них там був прильот, але там Є ушкодження там і так далі. Тому оці два питання, і це ремонтні роботи, ну як, звідки. І друге, що великі кошти ми витрачаємо на саме безпекові функції, це прикордонні міста. Я думаю, що вони у нас більше, ніж в Кіровограді чи в Черкасах.
Але держава досі застосовує однаковий підхід до регіонів у бюджеті. Тобто до Чернігова такий самий підхід, як і до міст, де не велися бойові дії, куди переїхали люди, шукаючи безпечнішого місця, бізнеси і там сплачують податки. Це, на думку очільника Чернігова, його підтримали колеги на асоціації, неправильно, адже міста вже й так в нерівних умовах, а такі дії роблять ще гірше.
Формульні розрахунки в освіті. Які це формульні розрахунки? Сьогодні ми не можемо ні групи ці зібрати, це страшне діло. Тобто ми на сьогоднішній день по субвенції освітній вивалюємося, там катастрофа. От. Західні області, вони плюсують. У них нема цієї проблеми. Тобто людей більше, податків більше. Да, є проблема, там, умовно кажучи, переповненість класів, там все. Ну це інше, це такі, дай Боже, нам ці проблеми.
Тож асоціація міст має працювати над тим, щоб виправити такі підходи. Обговорили ще одне питання, з якого хотіли, аби думку представників місцевого самоврядування почула держава – звільнення від ПДФО військових. Це не підвищить зарплату оборонців України, проте зекономить гроші державі, натомість забравши їх у громад, йшлося на обговоренні.
Якщо говорити безпосередньо по поступленням, то буде мінус, і ми порахували, що це 54 мільярди гривень буде мінус від надходжень військовослужбовців. І тут необхідна ваша підтримка в плані боротьби з міфотворчістю. Мінфін стверджує, що таке звільнення від ПДФО військовослужбовців призведе до зростання їхніх зарплат. Я прошу кожного на своєму рівні, переговоріть з начфінами, переговоріть з вашими військовими. Це ніяким чином не вплине на збільшення їхньої зарплати. Це вплине тільки на зменшення надходжень ваших місцевих бюджетів.
Нагадаємо, АМУ – це Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, що представляє позицію та захищає інтереси місцевого самоврядування, веде від імені громад діалог з органами державної влади на всіх рівнях.